О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Supermassive Games повідомили, що під час The Game Awards планують показати свою нову сюжетну гру за мотивами франшизи Dead by Daylight. Так, ви почули все правильно, розробники кооперативного жахастика запартнерилися з розробниками сінглплеєра, аби ті зробили для них сюжетно орієнтовану гру.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
В студії Bungie, творців Destiny, насуваються трабли. Коли їх поглинала Sony, вони домовилися, що залишаться незалежними в складі PlayStation Studios.
І світ має сенс.
Ану, кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості. Тобто є трохи, мало, ніщо, криг.
Ясно, я так і знав.
Але це може змінитись. А все тому, що повну свободу вони матимуть лише тоді, коли приноситимуть певну кількість прибутків. І, як ви зрозуміли, вони цього не роблять.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Допитливі гравці помітили великодку на сумного Кіану в оновленому кіберпанку. В певному моменті під час поїздки в метро Сільверхенд зажурено сідав поруч із голубами, імітуючи той самий мем. Кінороби, відповідальні за серіальний Last of Us, офіційно підтвердили, що прем'єра другого сезону запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Десь я чув таке.
Один із колишніх працівників Rockstar Games Марк Йорк запевнив, що все, що ви бачили в трейлері гри, аж ніяк не було сініматиком. На його думку, цей трейлер було створено цілком та повністю на рушієві гри.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але, визнаю, це була найщедріша.
Інтернетами ширяться чутки, що буцімто Трой Бейкер озвучуватиме чоловічого головного героя в шостій частині великого автомобільного крадія. Крім того, мережею не припиняються обговорення про схожість головних героїв із персонажами Red Dead Redemption Артура та Мері.
І я тобі не брат.
Усе одно, чувак. Усе одно.
Аватарів від Ubisoft вже роздали блогерам та критикам. OpenCritic, до речі, поставив грі сімдесят один із ста. А більшість ігрових журналістів відзначають схожість гри з Far Cry, сварять нудну сюжетку та впізнавані трабли юбіків, проте нахвалюють графіку та певні ігроладні моменти.
Яблуко від яблуні. Вкурив, про що я?
Копачі ігрових файлів відкопали в M K один бруталку Омнімена, де той добиває противника вусами. Анімації дуже і дуже недороблені. Ймовірно, незери давно відкинули цю ідею, або ж планують потім продавати її за десять доларів. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Гаразд. Чао. Адіос!